Ого!
А, це со- сайт Комфі.
Це новий сайт Comfy, поняв, що виграв дизайн года, походу.
Це.
Так удобно, що на білому фоні чорні букви, дуже понятно.
Да, так необычно.
Ага. Прикинь, як воно понімає цей сайт?
Та не а воно все равно об'ясняє.
Я навожу на чорний, каже, що чорний. Як він понімає, що я це делаю?
Я в шокі, я вам дивлю, я...
Удлинители. О.
О, я ж казав, це возможно. Коротше, чув, це гірокоптер є, то можна з нього сіяти картошку. А ну скільки він стоїть?
А. Та ні, ну можна і руками посіяти, що ти.
Два. Підожди.
Треба вибрати якийсь подарок.
Так он, щоб вибрати ці фільтри є.
Так. О, да, вона казала, що хоче якийсь Huawei. Ніхера сі, як бистро, ти бачив? Ого!
Та ладно.
Це як у Галі фотки в інстаграмі, там, знаєш, там слева, справа.
Та Галя всегда збоку фоткається, бо жирно. Це якесь не пойму, це вікно чи що.
Що якийсь гнутий, може, бракований чи що, я не помню. П'ять отзывов. Купили этот холодильник неделю назад.
Так. Нет задніх роликів. Причому тут холодильник вообще?
<laughs> Які ролики вообще?
Де полтавський язик?
Таке. О, де є український, а ну. Ого. Та ближче покажи, що ти там спрятав оце.
Сайт Комфі, мобільна версія.
В смысле? Серйозно чи що?
Отвічаю. Ну, диви, в наличии пол.
І що? В наличии прям в Полтаві чи що?
А он глянь, до ставка.
Що?
Так а як він їхатиме, якщо там асфальта нема?
Може на цьому на дроні при... викинуть, знаєш. А он забрати сьогодні.
А.
Так вже дев'ять вечора, що?
Кстати, надо було забрати сина з садика сьогодні. Нічого така, без усов.
Ти, ну ти ж куриця. Що ти нажала, дура?
А ну не клюй монітор.
Що ти делаешь?